Добрий вечір, господарі, двері відчиняйте, у різдвяні свята Маланку приймайте.
В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім.
А ви українські звичаї не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Разом колядуймо, святкуймо Різдво. Христос народився!
Славімо Його! Рождество Христове весь мир празднує, Царя рожденого і ми вітаймо, і радімо, і співаймо, Рождество нехай Вифлеємі юдейськім. Прийшли до стайні аж паненятко, Мати Марія і святе дитятко. Коло ясел стали ясел, стали ясел, коло ясел стали ясел, стали ясел, сіно носить Вифлеємі юдейськім. Завертає янгол до своєї буди, ой, забрали трибу, забули блуди. Гонорово грати, Рождество вихваляти Вифлеємі юдейськім. Радість нам, радість, радість немала, заспівали стайні, стайня загула. Заспівали, заспівали, ще захотіли, ще захотіли на Йордані, заспівали, ще захотіли, на Йордані, Вифлеємі юдейськім.
Так, можна аплодувати.
Ти не спіши.
І ще один рік пройшов, а я і не похудала.
Тут багато хто не похудав.
І мільйон не заробила.
Багато хто мільйон не заробив.
Але добре, що зарплату виплатили, то хоч яйця на свято купила.
Та тепер яйця не прості, а золоті.
Так, то можна святкувати, пампухи, пляцки випікати.
Пісочні всі господині мають свої кури, то ви там в Розвадові ніц не хочете робити.
А ще не знаю, що маю з президентською тисячею робити.
Ну та що робити? Треба в мене дрова на рік купити.
Ну, а документи маєш?
Та які документи?
Ну, то про що говорити?
Зараз тобі Світлана дасть.
Щоб за якісь дрова потім штраф платити, та ні, не підходить.
Можна комуналку заплатити, можна військовим посилку відрядити.
Можна в церкві на тацю дати.
Можна.
Ти думали про то, ні?
Можна донат на армію дати і чисту совість мати.
Добре, подумаємо.
Так і зробіть.
А ще дуже переживаю за свою козу, бо що з нею робити, не знаю.
Ну, як ви переживаєте, я би вам перед тим, як до священника звернутися, я би вам порадив високопрофесійного психолога. Вона дасть раду любому питанню.
Порадив?
Ні, ну, перший психолог всіх часів і народів — це, звичайно, отець Володимир. Ми на то не претендуємо. Я так вчуся, погуляти вийшла. Ну, але кажіть, пані, що вас турбує?
Ну, та з козою в мене проблеми. Молока не дає.
Так.
Не їсть, не п'є, похудала, на неї якась манія величі напала.
так, Ну, давайте подивлюсь на цю козу. Може, чимось і допоможу.
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка, тут правлю я, це моя казка. Я у дзеркала нічого не питаю, про те, хто я така, я і сама знаю. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні, ти на троні, ти в короні, ти на троні, ти в короні.
О, подивіться, я казала, що з нею щось стало.
Пані, все добре. Це ж коза року. У неї все нівроку. Вона прекрасна з будь-якого боку. Правда, Струк, скажи? <laughs> Ти видиш файних дівчат.
А скільки коштує ваш лук?
Ой, шубка 10 штук від козла, бо я чемна була. Черевички п'ять від Масіка, бо попила з ним півасика. А найдорожча річ — це безцінна корона від козицького барона.
Більше, більше діла, діла, менше, менше слів. Можна всього досягнути, лиш би ти хотів. Не вистачає слів і не знайти такого знов. Ти знаєш, світом правлять гроші і любов. Більше, більше діла, діла, менше, менше слів. Можна всього досягнути, лиш би ти хотів. Не вистачає слів і не знайти такого знов. Ти знаєш, світом правлять гроші і любов.
З Різдвом Христовим, з Новим роком вас вітаємо і модних луків всім бажаємо, таких як козли нашої року.
Так, щоби всі були в короні і як я завжди на троні. Хай вас Бог благословляє.
Христос ся рождає! Святий вечір вже настав, і на столі 12 страв, стіл святковий і рясний, хліб духмяний, запашний, і на столі свіча палає, а десь на небі зірка сяє, оновився світ старий, бо народився Господь святий, родина вся вже за столом, лунає свято за вікном, тож подякуємо Богу за його щиру допомогу. Христос родився, Христос родився, Христос родився, славімо Його.
А я далі переживаю, бо ще одну проблему маю.
Певно, пані до церкви не ходить.
Та ходжу,
Дивіться, ото в Пісочні всі ходять до церкви, такі вони щасливі, в них проблем нема.
Ну, а що мені робити?
Заспокійливе попити, піти сі посповідати, тоді отець буде не спати. Не знаю навіть, що. Медицина безсила, пані Івана.
Та то не зі мною, та то з моїми дочками. Є в мене дві доці красуні, Клавдія і Маланья. І так мені хочеться для них простого жіночого щастя. А вони навіть не збираються заміж виходити і сім'ї заводити. І що мені з ними робити?
Терміново до мене на консультацію.
Та добре.
Бо так і залишиться все життя жити в прострації.
Добре, нам
Ну, показуйте ту Маланю, ну я вже бачу, що це дуже запущений варіант.
Хай не шумлять, слухай гук, хай біжать, милуються. Ми Милуються, дивуються, чого душі моїй так весело. Геть він удень здалеку, думки гребе над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Дивіться, скільки років ми вже нашу Маланку водимо, скільки років ми жениха їй шукали, дотепер ще заміж не віддали.
Я вже все зрозуміла, вона просто переспіла. Як ті мандарини по акції в рукавичці. Всі понакупляють, потім їсти ніхто не може.
І що нам робити?
Ну, що робити? То не треба десь от там блудити, десь шукати, не знати. То треба брати хлопця з лісу, Василька, брати, берегти і тікати.
Маланю, ну мені без тебе ніяк. Коли ти нарешті скажеш так?
Я мушу ще трошки подумати.
Дякую тобі, Боже. Таких клієнтів мати, я буду щороку на Мальдівах відпочивати. Може, друга така сама, як перша, ведіть другу.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала.
Дощ змиє всі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє всі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Вау, я надзвичайно зворушений, я надзвичайно заскочений. Такі таланти не можуть пропадати. Ви знаєте, я все життя в КРУ проробив на тих перевірках, мені вже так то все надоїло. А я найбільше втомився без жіночої ласки і простої дитячої казки. Але зараз не про це. Я би хотів вам порішати любі гастролі, в любій раді. Вам завжди будуть раді.
А за кордоном?
Так, звичайно, зараз актуально. Ми скоро полетимо після Нового року в Капітолій на інаугурацію Дональда Трампа. І там будемо і парафію Пісочнянську, і Україну прославляти, донати збирати, перемогу наближати.
О, невже це не сон?
Ні, це не сон, це не сон.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене чекає.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Щоб жили ви всі здорові, в щасті, злагоді й любові.
Щоб збулися ваші мрії, сподівання і надії.
Немає кращої долі, ніж виховувати дітей при церковній пісочнянській парафіяльній школі.
Сієм, сієм, посіваєм, перемогу наближаєм, щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Щоб кожен українець брат, щоб рід помножився стократ, щоб зникла врешті вся холера і став новий Степан Бандера. Ми станем вільними віднині, здобудем славу Україні.
Джерело нашої свободи тягнеться через віки з козацького роду. Марні, марні, марні всі спроби нас здолати, на своїй рідній землі будем панувати. Давай, Москва, палай, з нами батько Бандера, Україна, мати Крут, герої січові стрільці завжди з неба будуть нам допомагати тим, що боронять волю тут на землі. З нами ангели Бучі, Дніпра, Одеси з неба нас огортають крилами. Поруч мати Тереза, Діва Марія, Боже, почуй же наші молитви. Давай, Москва, палай, знаєм, настане той день, і наша мрія знову буде в повітрі, а не на землі. Вдома сина обійме мама Марія, більше ніхто не загине на цій війні. Гея, гея, гей, гей, гея, Гей-я, гей, гей, гей-я, гей-я, гей, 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 гей.
Наша вже тепер народна мистецька формація «Маланка-фест» щиро всіх вас вітає з Різдвом Христовим, з Новим роком! Христос народився!
Славімо Його!
А зараз колядуємо усі разом.
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, Україні перемога.
Щиро вітаємо всіх вас з різдвяними святами. Іменинників вітаємо, здоров'я, щастя, радості бажаємо, щоб в добрі вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і нічого не боліло. Хай Господь допомагає, много літ вам посилає.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
А на тому слові бувайте здорові!
Яке ще благословення не отримав? Слово для грошового привітання, так? А, ну так, ні, розумієте, коза каже так, щоб мене по словах козі дайте коньяк, віскі, причастя тобі дати. І все. Максимум чуть-чуть кагору, спокійся. Отче, І працювати. Ви себе з роботи не лишите, так як і я. Прошу, кажіть.
Дякую, що даєте мені слово.
То ще сценарій, отче, то ще сценарій.
Бачите, так собі згадував всю нашу історію. Ми починали зі служби Божої, з благословенної такої частини. І коли людина шукає дійсно прослави Господа, Господь благословить її сторицею. Тому що, дивлячись на ваш професіоналізм з року в рік, бачиш тільки те, що ви зростаєте. Тому нехай Господь дійсно благословить і додає того таланту, щоб його ще більше розвивати, ще більше тішити, ще більше радіти тими святами і прославляти Господа Бога. Дякую, що ви завжди вмієте свідчити свою любов, бо скільки разів ви були в страчі на хресній дорозі?
15 я цього року, а хлопець мене. Чесно, 15 разів. Але то не такого, що я така дуже грішна. Мене коліжанка попросила, я вже не відмовила. Але ви бачите, я вже з ним обходжу, отче.
То небезпечно після свят знімати.
Починай.
Але вам бажаємо щастя, здоров'я, Божої ласки, посічення Святого Духа, прославляти Господа Бога повсякчас свого життя на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Прощавайте, ми вже йдемо. Але так Пісочна, це село мого серця. На другий рік ми знов прийдемо. Не починай.
Донат на ЗСУ зараз ми складаємо, а ще в тому часі колядуємо.